Ювілей літературознавця Василя Попа зібрав у читальному залі обласної бібліотеки рідних, друзів, колег по перу й відданих вихованців закарпатського метра. Втім, якби запросити на зустріч усіх, кому допомагав Василь Поп, то не вистачило би не лише місця, а й часу для спогадів про цю людину. Керував літвечором в обласній бібліотеці голова Закарпатської організації спілки письменників України. Василь Поп першим організував в Ужгороді міжнародне свято Шевченка, на яке з'їхалося чимало письменників з-за кордону. З думкою цієї людини рахувався тогочасний літературний бомонд. До порад прислухалися ті, хто починав шлях у мистецтві.
Він ніколи не рахувався своїм часом, коли треба було сказати добре слово про колег, про перу. Причому слід зазначити ще й те, що Василь Степанович у спілці Закарпатської організації спілки письменників працював дуже довго. Він починав свою творчу працю і свою взагалі свій трудовий шлях у спілці письменників. Це людина, яка вписала своє ім'я у художній світ нашого краю міцно і надійно.
Якби не Василь Степанович, то сьогодні не було б й половини Закарпатської організації спілки письменників, вважають його вихованці. Василь Поп мав талант збирати біля себе творчу молодь Закарпаття.
Я займався в літературній студії, якою, якою він керував, чотири роки. Справа в тому, що я вчився на математичному факультеті, і для мене це було основна, основне джерело знань філологічних. Саме я отримав від нього і через літературну студію. А він дуже мудро поступав, тому що ми всі разом росли, росли, ділячись досвідом, хто більше, хто менше знав, і разом усі піднімалися, разом вдосконалювалися під керівництвом Василя Степановича.
Відомі сьогодні письменники і науковці Тетяна Ліхтей, Мар'яна Нейметі, Олександра Ігнатович, Михайло Рожко, Володимир Феденишинець не раз почули від літературознавця напутнє слово. Тож згадують Василя Попа з вдячністю та шаною.